Так як і вся Україна, ми йдемо до того, щоб бути повністю інклюзивним, так само і Черкаси. Але це не так на сьогоднішній день. І от сьогоднішній флешмоб – це якраз і є один той крок до того, щоб привернути увагу суспільства, людей, мешканців міста Черкас, владних структур, влади, щоб звернули увагу на те, що потрібно для людей із інвалідністю, для маломобільних груп населення. Сьогодні у нас такий флешмоб, і ми будемо по всіх Черкасах перевіряти доступність вбиралень для людей, для маломобільних груп населення, як і відповідальні особи, хто чи повністю є безбар'єрність там, і як можна скористатися такою вбиральнею. Ну, як сказати, санітарно-гігієнічні норми.